Всім привіт!
Всім привіт!
Це моє перше відео на каналі, і я хочу, щоб це не просто якесь було відео, хочу розказати там
<laughs> Що ти хочеш розказати?
про себе і так далі. Я це відео поділила на 4 пункти.
Да.
До ре мі фа. Перший пункт — це про мене, другий пункт — це мій день коротко. Третій пункт — це мої 5 фактів. Та четвертий пункт про канал. Перший пункт. Хто я? Мене звати Полін.
<laughs> Блін, що це за ім'я?
Перестань. Мене звати Поліна. Кого теж звати Поліна, ставте лайки. А якщо вас не звати Поліна, то ви теж поставте лайки, тільки якщо вас вже іменно звати Поліна, то вам обов'язково потрібно поставити лайк. Щоб я знала, що вас звати Поліна, або навіть в коментарях
Написати.
От так.
Посмотри, не знаю, що оставить.
Пойму, що це ти трогала щось моє.
Ось я.
Ти чорнула камеру.
І що?
Акуратніше будь. Далі моє хобі. Це я люблю малювати дуже. На щастя. І останній раз мені подарив отаку розмальовку, отаку от з різними розмальовками. Я недавно я ще почала, недавно почала фарбувати. Зараз покажу те, що розфарбувала. Щось таке от розфарбувала. Взагалі це на цілі дві сторінки, на це не звертати увагу, я це замаскирую. Що? Не знаю. Так, остав м'яч. Я так дофарбувала, що не знаю, як вийде в кінці. Цікаво.
Але там видно, що там є людина.
Ну, це видно. Якщо хтось зрозуміє, що це мультик, напишіть мені в коментарях, бо я знаю, це мультик. З Діснея, хоча я його не дивилася.
Що?
Не дивилася.
Не дивилася?
Взагалі Дісней дивилася, але не саме цей мультфільм. Наступне моє хобі — це дизайн. Люблю дизайнити. Наприклад, останнім часом відкритки на день народження почала своїм рідним, звичайно, почала робити в канві.
Ти в курсі, що ти шатаєш камеру?
І що?
Я зараз проходжу курс з дизайну, український онлайн-курс з Дайвінленду. Взагалі мені там подобається вчитися, в них є різні онлайн-марафони. Сильно багато не буду говорити.
Ті, хто дивиться це відео, не шатають свій камеру.
<laughs> А ти шатаєш. Мені подобається там. Я не дуже багато буду розказувати, щоб це не стало рекламою, я взагалі рекомендую.
У, О,
Ну, це такі от мої два хобі.
І, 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 О, У, А, А, І.
Мені здається, в мене ще є кілька. Тільки то вже не такі сильні хобі.
В смысле?
Тобто мені вони не прям геть аж у голову. Далі хочу сказати мої мрії. Ну, як ви зрозуміли, вже хочу почати блогінгу.
А.
І щоб ви писали коментарі і лайки це відео, звичайно. І щоб підписувалися.
Конечно, всі таки хочуть. Блоги.
Блогери.
Ну, блогери.
А так, я скажу вам ще три інші мої мрії. Діана, як ти думаєш?
Поїхати в Ізраїль.
Да, я хочу поїхати в Ізраїль дуже сильно. Це прям моя любима країна. Найлюбима країна. Країна, яку я найбільше люблю.
А хочеш, щоб я вгадала друге желання?
Так.
Тобто, відкритий дитячий будинок сімейного типу.
Гадай. Так. І ще хочу коли стану дорослішою, хочу відкрити свій дитячий будинок сімейного типу.
Тільки що є мінус, що в Ізраїлі часто війна.
Я, в смислі, часто.
Ось в смислі.
Ну то,
Ті, хто дивиться, понімають.
хоч там зараз іде війна, зараз небезпечно, там дуже. А все одно хочу. Це мене не пугає, щоб хотіти.
Багато хто туди хоче. Багато хто хоче.
А багато хто не хоче.
Ну, багато хто хоче.
Також багато. І багато хто не хоче.
Конечно.
Більшість хоче до батьківщини поїхати, але я ні. Да, наступне це те, що ви ж, я зрозуміла, мені здається, ви зрозуміли, з якої я країни, з України, але ще такий цікавий факт, це те, що я живу насправді в Польщі. Так що, якщо ви хочете щось узнати про Польщу, можете питати, тільки не обіцяю, що на все відповім, так як все ж таки. Тільки, перше я ж...
Вона не всезнайка.
Що?
Вона не всезнайка.
Не всезнайка, правильно. Я 3 роки, так що можу не все знати. По-друге, я ще дитина. Про все
Підліток. 13 років хоч.
Ну, дитина, підліток. Тихо. Не гупай. Ти камеру шатаєш.
Та й що?
Чи ти туди? І все. І не будь на коврику. На коврику. То я там не сильно розбираюсь, типу. Добре. Типу, як отримати карту побита, то не шарю. Так більш як дитина, можу сказати. І останній підпункт в цьому пункту — це чому я створила цей канал. Взагалі, я раніше теж пробувала
Що пробувала?
вести блоги, у мене був свій канал, тільки я там хотіла щось типу анімацію робити, а так як я анімацію не вмію ще робити і зараз не дуже вмію, а вже краще. Так як курс проходжу. Анімацію вже трохи проходив. І ну, там на анімація там не сильно, там не сказав, що це анімація.
<laughs>
А якщо хочете все-таки подивитися, що це за канал мій такий, там взагалі, по-моєму, 7 відео максимум. Там кілька відео всього-навсього. А якщо хочете подивитися мій канал, то ссылку оставлю в описі під відео. Ну, якщо в інстаграмі дивитеся, то в коментарях.
Там що, можна до когось коментарі писати? Блогерами чи що?
Конечно.
А?
В інстаграмі там багато коментарів можна писати.
Та ти що сказав?
Окей. Ну, це таки один з варіантів, так як в мене таке появилось желання щось створити свій канал. Я вже пробувала, але там більш була анімація, а це набагато важче, потрібно зробити ж анімації, багато сидіти в комп'ютері для того, щоб це гарно виходило. Хоча і з такими відео теж, мені здається, потрібно сидіти в комп'ютері, так, щоб редагувати всяке. Не пищи!
А що?
А, ну, ти мені мішаєш.
А ще те, що я бувало останнім часом таке, я нібито знімала, але без камери, без нічого, просто як я говорила, ніби я знімаю там слова, якийсь текст, так як я зараз там щось говорю, то щось типу того, тільки до себе говорила, ніби я знімаю відео, якісь факти. Пункт день за кілька секунд.
Секунду.
Ні, за пару минут. Розкажу про мій день в будні дні, коли я ходжу до школи, бо зараз ніколи не ходжу до школи. Зараз швидко розкажу. Перше, це те, що я, звичайно, просинаюся, як ж без цього, якщо я ще не проснулася, то я нічого не зроблю.
І за будильника.
Будильник в мене будить, я можу так чуть-чуть полежати трохи, а буває зразу встаю, там ще залежить від того, як я виспалася. Да. Тільки так, мов отак.
Ні, це отак.
Не отак.
Це отак.
Отак.
Так.
Отак.
Отак. Отак.
Привожу себе в порядок, там, розчешуся, вмиюся, в туалет схожу. Може, душ прийму. Далі, після того, як себе привела в порядок, я снідаю. Може, якщо рюкзак ще не готовий, я його готовлю.
Готовлю.
Там ставлю воду. Якщо з собою щось беру пожрати, то беру пожрати.
Пожрать? В смысле? Поїсти?
Пожрати яка.
Пожрать.
Потім я вже йду до школи, в мене там уроки різні, там ще завжди по-різному, то більше
Ну, всі це знають, що в тебе там уроки. Або поїздка.
уроки, це кількість уроків я не можу сказати, як завжди по-різному. Потім, коли в мене уроки закінчилися, приходжу додому та сиджу в телефоні. Просто так беру і сиджу.
А в середу.
Що? А, та не важно то. Це не важне. Все одно сиджу в телефоні.
Потім я обідаю. Та якщо задав мені домашку, то я її роблю, бо останнім часом її дуже мало задавала.
А я що, вже сказав все?
Звертайте уваги. Потім в мене вільний час, що цікаво, я сама навіть, хоча в мене такий час проходить почти кожен день проходить, то я чогось пройшов день і то я не зрозуміла, що я тоді робила. Не пам'ятаю. Не можу сказати, що я тоді робила.
Короче, прекрасно.
Можу сказати, завжди по-різному. То одна роль, то інша. Ну, а ще вівторок і четвер в мене ще курс, як я казала, з дизайну. Потім я вечеряю та збираюся спати. Там почищу зуби, знову миюся, в туалет схожу, може душ прийму там ще. Якщо я мию голову, то я вечір зранку.
Це що ж ти зранку?
А якщо я просто хочу прийняти душ, то ввечері. Та лягаю потім спати. Кінець. Одне. Закінчила відео. Пункт 5 фактів про мене. Перестань стрибати. <laughs> Окей, перший факт. Я з багатодітної сім'ї. Крім мене ще одна сестра та Діана, яка постійно надоїдає.
То есть я, як ви знаєте.
Але і два брати. Але в мене немає ні ну, так, як ви зрозуміли, сестра молодша мене, і обидва брати молодші за мене. Тобто з дітей я сама старша.
Да.
Другий факт – це на свої 6 років, коли ми виповнилося 6 років, я перший раз побачила свого молодшого братика, наймолодшого.
А тепер?
То ще коли Діана сказала це, чи хто, то він, то цей братик, його звати Тимофій, сказав, що це типа неправда, так як ну, такий возраст у нього і в мене.
Братик сказав, що це неправда.
Не повірив він в це. Братик Тимофій.
Да.
Тім.
Наймолодший це брат.
Тик. <laughs>
Так.
От для мене, здається, для мене це був найкращий подарунок на моє день народження.
Ням-ням-ням-ням.
Третій факт — це те, що я два рази виграла лотерею в онлайн школі Дарленду. Він там казав, що вони проводять марафони і проводять. А що роблять?
Ти казав, ховають.
Я казала, проводять марафони і в кінці обов'язково лотерею проводять, то я вже два рази виграла.
Це не ховають.
На початку я виграла снеки і соки, а другий раз набор для, щоб зробити великодні ігрушки,
Пасхальний набор.
великодній набір.
Великодний набор.
Я там з такого от фетра, там є дірочки, такі от.
Коробка така.
З дірочки так от можна зробити, це моя перша ігрушка. Хоча це було, як зрозумію, під час Великодню, але просто так я спожила за границями України, виходить, і ми і за границю не можу привезти, тому що це невигодно, і так безплатно отримала.
Будь
І тому мені потрібно було дочекатися, поки бабуся і дідусь приїдуть, бо вони недавно їх кілька в четвер це,
Кілька днів назад було.
2 дні назад уїхали
Угу. А приїдуть в суботу, то есть сьогодні.
додому.
Як для нас.
Коротше, не важно. І я получила тільки снеки, більшість я з'їла, соки випили. А от іграшку я поки що тільки одну зробила. Я сховала, тому що Діана кидається, як ви бачили.
Кидай. Кидай, а не кидається.
Четвертий факт. Це мій любимий урок. Ви не можете не вгадати, що це за урок. Це урок, якого діти в моєму віці найбільше не люблять. Ну, рахується як найважчий урок, діти можуть рахувати як найважчий урок в моєму віці. Тому що в мене ще немає ні хімії, ні фізики, то можливо потім поняття.
Ще. А тепер буде хімія.
Добре. То це математика. Мій любимий урок — це математика.
А чому не інформатика?
Ну, тому що математика. Я люблю математику.
Або не фізкультура?
Фізкультуру теж люблю і інформатику теж. Але математика. Найменш любиме — це англійська та історія.
Угу.
Тихо. І п'ятий факт — це те, що я два рази міняла школу. Перший раз це було 4 роки я була в українській школі. Перші 4 класи початкову школу закінчила.
Потім. Що сталося? Потім поміняла школу на першу школу в Польщі, там на 2 роки була. Так ще раз поміняла школу. В цьому році я закінчила свій перший клас в цій школі. Взагалі, не в перший клас йду.
А буде йти.
Неважно. Помовчи.
Я що?
Ну, такі 5 фактів про мене. З надоїдливою сестрою Діаною.
Отакий п'ять. А ти Поліна.
Останній мій пункт, п'ятий, четвертий.
Четвертий.
Про канал. Ну, це саме головне, здається, з цього всього, щоб могли зрозуміти, про що мій канал. Можу вам сказати коротко. Мій канал буде про всяке. Про різне.
Разне.
Всяке різне. Всячині. Всякі всячині. Ну, трохи про моє життя, трохи фактів про Польщу, може ще якісь факти, трохи якихось
Короче, відосики таких.
такі от, не шортики, такі от є, такі трохи танців. Ну так, як я танцюю більше. Ну, як є популярні такі тренди знімати, таке.
Про подушку.
Коротше, різне буде, про різне.
А ти співати не будеш?
Ні.
Чому? А показати, як готовиш?
Потому що... Що?
А показати, як ти готовиш, будеш? Готовий.
А, я це не знаю. Это мені спочатку самої ще нормально. Ні, я нормально готую, просто потрібно ще рецепти знати. Кстати, такий ще цікавий факт, що найбільше готувати я люблю щось нове. Немає такого точного, що я люблю або обід готувати, або торти, а просто щось нове. Узнаю щось нове, мені рецепт сподобався, готую. А якісь такі старі рецепти, це тобто не нові для мене, які я вже знала. Це такі більш, щоб поїсти нормально, так як макарони. Або чи частіше це нові рецепти, або рецепти, які мені сподобалися з нових, або рецепти, які мені просто подобаються. Наприклад, пам'ятаю, як бабуся моя пекла такі кекси з вишнями. Ні, я б хотіла їх попробувати з'їсти ще раз, тому що я їх давно їла ці кекси. Що?
5%. Поняла.
Не до вас, вона говорить.
То не важно.
М-м.
Можна? Бо я знімаю. Щоб мій брат причепився.
Я хочу просто зайти в комнату.
Так була Діана! Тепер мій брат. Трохи там. І... А що я? Ну, не знаю, чи будуть там рецепти ще. Не знаю точно. А? Добре. Ну, так от, коротше, мій канал буде про різне. Всякі всякі. Перше відео.
І
Я хочу вам з вами попрощатися. Підписуйтесь на мій канал Polina_Facktina. Думаю, ви трохи познайомилися з моєю сестрою, з моєю надоїдливою сестрою.
Поліною.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, чи вам сподобалося, які ви хочете ідеї про відео. Я буду придумувати, але просто цікаво, що вам цікаво, щоб я знала. Не обіцяю, що я все те, що ви напишете, буду знімати, так все ж таки в мене є свій вкус, смак. Може мені щось не подобатися. І, коротше, на це все. Всім пока!
Пока.